Разом із сином прийшла на свято черкащанка Кароліна Шульга. Каже, найбільше зацікавила локація із розфарбовування автівки.
Він у мене просто займається в художній школі, і його дуже приваблюють ці всі розмальовки, <laughs> розкраски, особливо ця машина.
Така ідея виникла, аби родина спільно проявила свою творчість, розповідає координаторка Ірина Конохова.
Дітям дуже цікаво спробувати творчість на чомусь незвичному, так? Дома їм батьки зазвичай такого не дозволяють. Розмалювати машину, розмалювати стіни. Це свято для мами, да? Це тому повинен бути відпочинок для мами і розваги для дитини.
Доки донька розважається на дитячих локаціях, черкащанка Людмила Скрипка прийшла на масаж. Каже, такі заходи для мам – це заряд енергії.
Особисто я присвятила своє життя дитині. І кожну хвилину, кожен час в нас розписаний. Танці, музика, школа. Дуже хорошо, що є такі заходи проводять для мам, для діток, що є де відпочити.
Для своїх дітей вона вже супермама, каже черкащанка Яна Марченко.
Моя е, старша донька, вона каже, знаєш, за що я тебе люблю? За що? А ти, каже, ми готувальниця, прибиральниця, в садочок водиш.
На святі, додає жінка, кожен знайшов собі заняття.
В першу чергу я йшла сюди заради дітей. І для мам багато локацій. Я спробувала сьогодні масаж обличчя. Плюс мені дали маленьку консультацію по стану мого обличчя. В принципі, я дуже задоволена.
Прийшла провести час з дітьми і черкащанка Юлія Кучман.
Давно з ними ніде не була. Хотіла показати, що таке свято, бо вони вже забули. У нас в місті дуже мало таких розваг. Діти побігали за бульбашками, було шоу бульбашків, постріляли, в тір сходили, з автомату з якогось вони стріляли.
Наносять макіяж та роблять зачіску черкащанці Людмилі Попович. Через онлайн-голосування вона пройшла до фіналу конкурсу «Мама Стар». Каже, підготувала спеціальний виступ.
Буде грандіозне шоу, будуть байки, буде весело і буду імітувати Світлану Лободу. Це дуже можливість гарна, щоб себе проявити, побачити інших, взяти приклад.
Підтримати Людмилу прийшов її чоловік з донькою. Сергій Опара каже, дружина давно хотіла взяти участь в цьому конкурсі.
З постановкою не допомагав, вона сама знається на цій справі. Помагав в аксесуарах, виготовленні там декорації.
Она супер-пупер мама.
Всього участь у заході бере п'ять учасниць, каже організаторка Олександра Сальникова.
Вони подавали заявки онлайн.
А потім було голосування на незалежній платформі онлайн. І це, звичайно, були, е, ну, це були, був, у кожної був шанс зібрати якомога більше вболівальників. Ми хочемо ще показати, що, власне, не, не завжди потрібна зірка. Можна нашими силами зробити набагато крутіше і більш душевне шоу.
Ідея створити такий захід виникла тоді, коли сама стала мамою, розповідає Олександра Сальникова.
Коли я не була матусею, мене це якось не турбувало, я займалася іншими речами, а коли я стала матусею, подивилась навколо і побачила, що, власне, матусям нема де провести гарно, легко час. І е, найголовніше, що їм нема де черпати мотивацію для того, щоб не бути лише просто матусею в підгузках, в їжі, в прогулянках, а бути е, жінкою, експерткою, спеціфахівцем, е, шукати себе в чомусь новому.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.